Так, а у нас сьогодні було двадцять друге серпня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була більш-менш, але були все ж таки тривоги. У першій половині ночі я не зміг спати, часто дуже підіймався. Ну, а після другої ночі, коли випив таблетку, зміг тоді спати. Прокидувався я після восьмої, ходив по великому до туалету. Ну, сходившись, лягав. Ну, а підіймався я після дев'ятої. Заміряв температуру, вагу, цукор. Збирався і виходив на вулицю.
дев'ята тридцять п'ять. Я зараз на вулиці. Ось такий ось стан. Сонечко світить і вітерець подуває. Але сонечко не дуже е, тепле. Сподіваюся, що цей день буде добрим, не таким жарким, як були раніше. А в мене починається активність. Сподіваюся, все буде добре.
Заходив в дім, е, поки що готували їжу, я з'їздив до е, пошти.
дев'ята сорок три. Я зараз під'їхав до нової пошти. Треба дещо у них забрати. Сподіваюся, все буде добре.
На пошті дещо забрав, те, що мені передавали. Далі я ходив з Олександрою через деякий час. Ми з'їздили з нею до відділення Київстару. Треба їй було дещо вияснити. Ми туди з'їздили.
одинадцята тридцять. Ми зараз з Олександрою під'їхали до відділення магазину Київстар. Вона дещо виясняє. Доброго дня.
Також по дорозі ще заїхали до епіцентру. На епіцентрі треба було деякі запчастини купити для виробництва. Що ми й зробили.
одинадцята сорок, і ми зараз з Олександрою під'їхали до епіцентру. Треба дещо з запчастин докупити.
Ну, потім поїхали додому. Я поставив автомобіль, більше нікуди не їздив. Займався клітинами. Ну, а потім, коли настала друга година, я обідав. Пообідавши, ходив до себе, відпочивав. Ну, відпочивати я більше сорока хвилин не міг, тому що все тіло е, напрягалося і не давало спати. Я одягався і ходив до виробництва. Також з клієнтами спілкувались по різним питанням. Е, потім ближче до вечора приїхав Тарас на своєму новому автомобілі.
Що ти там? Балакаємо, якщо що, підходь, чи тебе там купа роботи.
Давайте, давай.
Там розеточку тебе треба зробити, да?
Це не сьогодні. Сьогодні в нас три лампочки крутить.
А, добре, зараз.
А в следующий раз
Проблема з розеткою, визивали електрика, він кудись.
Поїхав, не приїхав.
він не захотів за, за двісті гривень розетку ставити, не хотів навіть йти. Йому треба чотириста за приход.
А, а що там ставити треба її? Ну, покажи давай.
Ну, ну так, розетка готова, по- положити туди і все одно.
Вона лежить.
А, вона просто випала?
Вона випала і там щось згоріло. Надо нову розетку ми купили.
А, поміняти. Я, та, я ще зроблю, нічого страшного.
Все.
Все, Сереж, я тут.
Добре. Через деякий термін він мені зробив е, розеточку. Те, що в мене півроку вже не могло бути зроблено. Е, зробив розеточку, я йому подарував за це інструмент. Ну, а потім ми з, ввечері з Олександрою пішли б на прогулянку. Восьма година вечора, і ми зараз з Олександрою вийшли на вулицю. Ми зробимо прогулянку, пройдемося. Сонця нема. Похолоднішало трохи, що добре. Сподіваюся, все буде добре. У мене слабкість в ногах, тому ми недалеко ходили. Зайшли ще до магазину, там треба було дещо докупити. двадцята десять, ми ще зайшли по дорозі в інтернет-магазин з Олександрою. Зараз вона повибирає те, що треба. Ну, а потім прогулялися, пофотографувались. Далі я вже заходив до себе, Тарас поїхав додому. Ну, а я заходив до себе додому. Заміряв температуру, цукор.
Приходила Олександра, приносила травку від цукру з їжею. Ось такий ось день. Бажаю, що все добре. Я сподіваюся, я встигаю доробити клітину, яку замовляли у мене клієнти. Ось на завтра. Ну а на цьому я буду закінчувати, розповідати більше нема чого. Я вимикаюсь.